Снятин – це мальовничий куточок Покутського краю. І будь-які екологічні проблеми рідного міста турбують кожного з нас. Тому ми, учні НВК Снятинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів ліцей, щорічно долучаємося до різноманітних екологічних акцій, неодноразово ставали переможцями екологічних проєктів. І цього року ми хочемо провести моніторинг серед мешканців нашого міста і дізнатися, як вони ставляться до екологічних проблем Снятина, нашої малої батьківщини.
Яке ваше ставлення до екологічних проблем міста?
Ну, мені здається, що найперше ставлення до екологічних проблем – це чистота у місті, порядок, як прибирається в місті. Ну і, звичайно, до цього завжди мають бути задіяні діти, підлітки, прибирати територію, допомагати, не смітити, не шкодити, не завдавати шкоди навколишньому середовищі. Бо наш Снятин – це наше рідне містечко, воно має бути найкраще.
Добре, дякуємо.
Чи підтримуєте ви людей, які за власним бажанням очищують місто від сміття?
Так, ясно.
Чи хотіли б ви самі долучитись до прибирання?
По мірі можливості теж можна.
Скажіть, будь ласка, чи вас влаштовує екологічна ситуація нашого міста і що потрібно змінити?
Екологічна ситуація, в принципі, непогана в нашому місті, але можна було над цим ще більш попрацювати і навчити людей більш за собою прибирати, навіть ті самі випадки, коли люди йдуть десь на відпочинок, щоб вони за собою прибирали сміття, і вже, мені здається, було б набагато краще і більш доглянутіше місто. Також, якщо б батьки привчали цього своїх дітей із маличку, то, мені здається, було б набагато краще становище в місті і взагалі в країні.
Як ви вважаєте, що потрібно зробити для покращення екологічного стану в нашому районі?
На мою думку, треба в кожному селі, в кожній місцевості поставити урни для різного виду сміття, тобто для пластику, для скла і для паперу. Мені так здається.
Добре, дякую.
Дякую.
Чи потрібно влаштовувати суботники, чи той, хто не смітив, той нехай і прибирає?
Хто насмітив, не прибирає.
Ми так думаємо, що кожна людина повинна за собою прибрати.
Добре, дякую.
Чи ви сортуєте вдома сміття?
Обов'язково.
Як саме?
Ну, пластик окремо, стекло окремо. Ну і органічні відходи це викидаємо на перегній.
А як ви думаєте, є майбутнє у цієї тенденції? Чи це не потрібно для нас?
Це потрібна справа є. І думаю, що з часом у нас це наладиться. Я так думаю.
Дякую.
Добре, дуже
Ти завжди викидаєш сміття у сміттєвий бак чи ні?
Ну, це потрібно?
А для чого ти це робиш? Що ти це не кидаєш десь на тротуар?
Ну, було чисто. Дякую.
Чи потрібно влаштовувати суботники, чи той, хто не смітив, той нехай і прибирає?
Ну, по-перше, культурна людина не буде смітити. А суботники треба робити обов'язково, тому що накопичується, сміття накопичується, звичайно, прилеглі території, біля своїх офісів, звичайно. Ми тут завжди прибираємо біля музею Черемшини, нічого зазорного в цьому не бачимо. Навпаки, приємно, коли чисто.
Яке ваше ставлення до екологічних проблем нашого міста? Що потрібно змінити?
Що змінити? Ну, я думаю, найбільша проблема – це яри, куди скидають пластикові пляшки, сміття. І це дуже добре видно навесні і восени, коли нема листя. Зараз позеленіє, воно заховається, але восени знову вилізе. Так що не треба смітити.
Добре, дякую.
Чи підтримуєте ви людей, які за власним бажанням очищують місто від сміття?
Ну, звісно, я вважаю, що екологія – це дуже є важливе питання в житті кожної держави і, зокрема, в житті кожної людини. І я підтримую цю благородну справу.
І як ви самі очищуєте місто від сміття?
Ну, в принципі, стараємося. Оскільки я працюю в школі, то ми частенько збираємо суботники, збираємо учнів, самі збираємося, вчителі і традиційно вже збираємо той хлам, який є в нашому місті. Ну і таким чином стараємося очистити нашу територію від забруднення для покращення екології.
І на завершення хочемо звернутися до мешканців та гостей нашого міста Снятин.
Ми за чисте довкілля.
Здоровий спосіб життя.
Ми за веселий та безпечний відпочинок.
Бережімо природу.
Бережімо наше місто.
Не забруднюйте його. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.